Пробач, рідненька, що сварюсь на тебе. І лекції читаю без упину. Якби могла, то прихилила б небо для тебе, дорога моя дитино. Пробач, що дуже часто научаю. Розказую про те, як треба жити. Я просто світ цей трохи краще знаю. Він може дуже гірко обдурити. Ти не сердись лише, прошу, будь ласка. Я хочу, щоб безпечно ти ступала там, де життя тобі готує пастку, там, де сама я не один раз впала. Дружи з добром і мудрістю земною. І дякуй за усе, що маєш Богу. Май власну думку, завжди будь собою. Цінуй себе, знайди свою дорогу. Ніхто тобі нічого не повинен, ні дружби, ні любові, ні відплати. І всі твої недоліки й провини – це шлях до змін. Вчись аналізувати. Пробач, рідненька, що сварюсь на тебе. І лекції читаю без упину. Якби могла, то прихилила б небо для тебе, дорога моя дитино.